Вами завершуємо. Записуємо двогранний кут, ми з вами завершуємо цю тему. Продовжуємо працювати, відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять два. Відкриваємо підручник, сторінка сто тридцять два. Так. Точка Д рівновіддалена від вершин прямокутного трикутника А Б С, в якому кут А С Б дев'яносто градусів. Знайдіть кут між площинами А Б С і А С Д, якщо А С дорівнює Б С дорівнює два сантиметри, точка Д. Точка Д віддалена від площини А Б С на корінь з трьох сантиметрів. Далі. Далі. З чого ми з вами розпочинаємо? Так. Записали номер тринадцять двадцять чотири. І нам необхідно з вами побудувати рисуночок. От щоб він виглядав більш-менш схожий на правду, давайте зробимо його ось таким чином. Раз, два, три. Ось таким чином. Підпишемо його А, А, Б, С. Ну, у нас сказано, що в нас кут А С Б дев'яносто градусів, тобто позначимо цей кут прямим. Позначимо цей кут прямим. І те, що в нас відомо. Те, що в нас відомо. А С дорівнює Б С дорівнює два сантиметри. А С дорівнює Б С дорівнює два сантиметри. Далі. Точка Д рівновідда... Точка Д віддалена від площини.
А нам надо записать, что у нас А С Б С прям рівнобедрений прямокутний трикутник.
А в нас сказано, що він рівнобедрений.
А С і Б С в нас одні одинакові сторони.
У нас не сказано, що він рівнобедрений. А, про те, те, що вони однакові, так, сказано. Ну, при, навіщо? Поки що не треба. Далі.
Добре.
Тепер точка Д віддалена від площини А Б С на корінь з трьох сантиметрів. Тобто нам необхідно тепер придумати, де нам поставити точку, щоб вона була рівно віддалена від вершин прямокутного трикутника. Як ви думаєте, над чим буде розташовуватися точка Д?
Надо сверху.
Треба вгорі, правильно, а де саме? Точка Д. Точка Д буде розташовуватися безпосередньо над центром е, гіпотенузи, але залишається з'ясувати, чому саме таким чином, якщо в нас точка рівно віддалена від вершин прямокутного трикутника. Тобто буде в нас виглядати ось таким чином. Так. А точка Д в нас рівно віддалена. Як нам це зробити?
Тобто у нас буде падати ось сюди відстань.
Это точка О будет.
Нехай, давайте назвемо її точкою О. Тобто ми е, знаємо, що Д О дорівнює корінь з трьох сантиметрів. Д О дорівнює корінь з трьох сантиметрів.
Так, площина А, Б, С і А, С, Д. Тобто нам треба знайти отак от.
Тепер нам треба знайти е, кут між площиною. Чому так? Тому що, тому що ми можемо спробувати, тобто розібрати через описане коло це все. Далі, для того, щоб розібрати це все через описане коло, де, скажіть мені, будь ласка, де в нас лежить центр описаного кола?
Центр описаного кола лежить на гіпотенузі.
Необхідно зробити. Що нам далі з вами необхідно зробити? Це ми з вами зробили. Тепер знайдіть кут між площинами А Б С і А С Д. Для того, щоб його знайти, його треба буде побудувати. От дивіться, в нас є перший перпендикуляр. Це в нас О Д. Далі, другий перпендикуляр нам треба, тобто, якщо ми шукаємо кут між площиною, якщо ми шукаємо кут між площиною А Д С і А Б С, то нам треба побудувати перпендикуляр на площині А Д С
Який? Это получается их середину?
або А С Д. Чому середину? Так? Побудували.
На, допустим, Д Ф будет.
Побудували. Нехай буде F. Нехай буде F. Далі. І, відповідно, третій перпендикуляр, оскільки в нас коло лежить на перетині серединних перпендикулярів, відповідно, ось у нас буде серед третій перпендикуляр.
І далі Д М.
Тобто за теоремою про перший перпендикуляр, другий і, відповідно, третій. Далі, тепер, тобто нам необхідно знайти кут, ось цей. Кут Д Ф О.
Д Ф У.
Кут Д Ф О. Тобто кут, який, тобто кут, який, відпо-, ну, тобто кут між площинами А Д С і А С Б. Якраз це буде в нас кут Д Ф О, який ми з вами побудували.
Прямокутник, трикутник.
Ну, добре, де трикутник Д О Ф прямокутний, згоден. Прямокутний. Е, можемо вказати, що в нас кут Д О Ф дорівнює дев'яносто градусів. Далі. Чим можна продовжити, Артем, пробуй.
Правильно. Розпочніть з простого. Розпочніть з трикутника А Б С. У вас є А С, Б С, але немає А Б.
Да, можно найти по теореме Пифагора.
Тобто ми можемо спробувати знайти А Б. Це в нас корінь з А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Тобто, чому в нас дорівнює так, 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 два в квадраті плюс два в квадраті.
Это корень из восьми, то есть можно сказать, что это у нас будет два корень из двух.
Це так, це в нас корінь з чотири плюс чотири, корінь з восьми і два корінь з двох сантиметрів. Якщо розкладаємо, два корінь з двох. Можемо так сказати. А тепер дивіться, давайте подивимося на трикутничок, на маленький трикутничок візьмемо, наприклад, А Д Б. Розглянемо трикутничок А Д Б. Чим буде Д О по відношенню до нього, якщо це перпендикуляр?
Э, висотою.
А ще
Медіаною і бісектрисою.
висота, ну нам достатньо того, що бісектриса нам не знадобиться поки що. Нам достатньо того, що це медіана. Тобто в нас трикутник А Д Б, він в нас рівнобедрений. Чому він у нас рівнобедрений? Та тому, що у вас в умові сказано, що точка Д рівновіддалена від вершин прямокутного трикутника, тобто А Д дорівнюватиме Д Б. Д дорівнюватиме Д Б. Далі. У зв'язку з тим, що ми з'ясували, що О Д висота, чи можемо ми спробувати знайти
А Д дорівнювати Д Б?
А Д дорівнює Д Б, тому що в нас трикутник А Д Б прямокутний.
М.
Чи можемо ми спробувати знайти А О, яке дорівнює О Б, тому що медіана? Чому буде дорівнювати А О?
Бо половині А Б.
Половині А Б, тобто одна друга А Б, тобто одна друга помножити на два корінь з двох. Що вийде?
два корень из двух деленное на два, это получается корень из двух.
Залишається корінь з двох. Корінь з двох сантиметрів. Тепер, знаючи А О, тепер, знаючи А О, так, так, що в нас відомо? Що в нас відомо? Ми з вами знаємо А О як корінь з двох. Далі.
Далі. А тепер дивіться. Ми знаємо, що в нас е, сторона О Ф чим буде?
О, Ф,
О, Ф це що в нас таке?
катет.
Сере. Стоп. Дивимося на
Середня лінія трикутника
А, середина трикут, середина
серединний перпендикуляр. Серединний перпендикуляр. Якщо серединний перпендикуляр, він проводиться до сторони під кутом дев'яносто градусів, і що робить з нею?
И делать ей навпіл.
Ділить її навпіл. Якщо він ділить її навпіл, тоді ми можемо з вами сказати, що А Ф дорівнює Ф С дорівнює чому? Якщо в нас повністю А С два.
Получается,
по одному сантиметру.
По одному сантиметру.
да.
По одному сантиметру. А тепер ми з вами зараз подивимося на маленький трикутничок А О Ф, тобто на прямокутний трикутничок А О Ф, в якому
Мы можем найти F О.
кут F дорівнює дев'яносто градусів. Тепер, відштовхуючись від цього, знайти F О, можемо спробувати знайти F О.
Мгм.
Тобто F О у нас буде дорівнювати корінь. Які дві квадрати яких сторін нам треба відняти?
А О в квадрате минус А Ф в квадрате.
А О в квадраті мінус А Ф в квадраті. Тобто в нас А О гіпотенуза мінус А Ф в квадраті катет. Дорівнює. Дорівнює. Підставляємо значення.
Будет просто один сантиметр.
Так, так, тут у нас корінь з двох в квадраті мінус один в квадраті дорівнює корінь з двох мінус один дорівнює корінь з одного і виходить один.
Можем теперь найти F D.
Тепер у нас F О вийшов один сантиметр. Мгм. Навіщо?
А вдруг окажется, что она в два раза больше сторон, и мы сможем найти.
Ну, якщо навіть так опиниться, але е, ну, щось, щось може опинитися, але дивіться.
М, м.
Давайте знайдемо.
Если это...
Хочете, давайте знайдемо F D, я не проти, в принципі. F D дорівнює О Ф в квадраті, О Ф в квадраті плюс, м, так, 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 плюс О Д в квадраті.
М,
Дорівнює О Ф в нас, так, де воно у нас було?
м.
один в квадраті.
Это получается один плюс три.
Плюс О Д плюс корінь з трьох в квадраті, тобто дорівнює зараз, плюс
То есть будет четыре.
корінь з трьох в квадраті. Дорівнюватиме правильно чотири. Корінь, точніше, з чотирьох.
И это будет два.
один плюс три дорівнює корінь з чотирьох і дорівнює два
И это получается, оно у нас будет больше.
сантиметри. Тоді ми отримали, дивимося на рисуночок, ми отримали, що в нас F D, так, F D два, О F один, О Д корінь з трьох. Який висновок можна зробити?
Так, это получается у нас будет шестьдесят градусов.
Який кут буде шістдесят градусів?
Д Ф О. У нас же, потому что F D два раза больше О, F О.
Чому? У вас кут тоді F D O буде тридцять градусів, тому що лежить напроти нього сторона, яка в половину менша від гіпотенузи. І тоді F D шістдесят градусів. І тоді F D, е, точно не F D, вибачте, е, кут D F O, кут D F O. Давайте зробимо висновок. Давайте коротко зробимо висновок. Кут F D O дорівнює тридцять градусів. Чому? Тому що е, катет, який лежить навпроти нього, О Ф, дорівнює половині гіпотенузи, тобто половині F D. Дорівнюватиме половині F D. Відповідно, тоді можна зробити висновок, що в нас кут D F O дорівнюватиме шістдесят градусів. І записали відповідь. Кут D F O, кут між площинами А С Д і А Б С дорівнюватиме шістдесят градусів.
Угу.
Д Ф О. Тобто, яким чином через тангенс, е, я, точніше, не шукав би сторону F D, гіпотенузу. Яким чином через тангенс?
Да, я поняла.
Я б взяв би тангенс кута е, D F O, тангенс кута D F O, і зробив би відношення тангенс, як ми знаємо, відношення протилежного катета О Д до е, прилеглого катета до О Ф. До О Ф. Тобто О Д в нас за умовою було корінь з трьох поділити на один. А якщо в нас тангенс кута дорівнюватиме корінь з трьох,
Ну, это получается тоже шістдесят градусов будет.
То, відповідно, такий кут дорівнюватиме шістдесят градусів. Тобто я б таким чином зробив би.
Добре, дякую.
Катет Б С прямокутного трикутника А Б С із прямим кутом при вершині С лежить у площині альфа. А кут між площинами альфа і А Б С дорівнює тридцять градусів. Знайдіть відстань від точки А до площини альфа, якщо А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів. Тобто, одразу з чого ми розпочинаємо? З того, що в нас катет Б С лежить на площині альфа. Тобто, ось, умовно, в нас є площина альфа, і на ній катет лежить Б С. Але, дивіться, позначайте уважно, позначайте уважно, чому ключове в нас. І з прямим кутом при вершині С. Тобто, тобто, значить, якщо в нас прямий кут при вершині С, значить позначимо відповідно ось таким чином. Ну, якщо в нас мова йде про прямокутний, е, так, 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 про прямокутний трикутничок, зараз давайте його зробимо трошечки, трошечки, буквально на клітинку нижче, бо нам потім не буде куди будувати. Бо нам потім не буде куди будувати. Так, так, принаймні ось так зробимо. Принаймні ось так. Далі. Ну, якщо в нас прямий прямокутний трикутничок, то, відповідно, побудували цей прямокутний трикутничок. Так, так, включаємо, вмикаємо свою уяву, уявляємо, яким чином це може виглядати. Далі, що в нас відомо? Що в нас відомо? В нас відомо, що А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б С дорівнює дев'ять сантиметрів. Тепер нам сказано, що Нам сказано, що катет Б С прямокутного трикутника А Б С із прямим кутом при вершині С лежить у площині альфа. А кут між площинами альфа і А Б С дорівнюватиме тридцять градусів. Кут альфа між, кут між площинами альфа і А Б С дорівнюватиме тридцять градусів. Яким чином я це зробив? Я зробив це, тобто в нас вже є перпендикуляр, тому навіть ви...
У нас получается А Б С будет э, это тридцать градусов.
Я зробив ось таким чином. Я зробив собі ось таким чином і вирішив, що... Зараз прямий кут приберу, зрозуміло, що він прямий. Я зробив ось так і вирішив, що в мене ось тут уявна точка, наприклад, К. Уявна точка К. І сказав собі, що в мене кут А К Ц, А С К дорівнює тридцять градусів. У нас не сказано, що А С Б лежить перпендикулярно, тобто на цьому і грайте. У вас є прямокутний трикутник, а можливо він лежить під нахилом, а точніше неможливо, а так скоріш за все і є, що він лежить під нахилом до площини альфа. До речі, площину альфа також підпишіть.
Далі. Тепер нам необхідно знайти відстань від нам необхідно знайти відстань від, від точки А до площини альфа. Яким чином це можна зробити?
Знайти ще раз що?
Відстань від точки А до площини альфа. Що нам треба зробити? Як знайти цю відстань? Ну, якщо в нас А С К,
Ну, можно... с- А, не, хотя нет. Ну, да.
не те натиснув, у вас лежить А С Б під кутом тридцять градусів до площини альфа. Тому, відповідно, в нас прями відстанню до, від точки А до площини альфа буде безпосередньо перпендикуляр А К. Тобто знайти нам необхідно А К. Знайти нам необхідно А К.
Может, сначала С найдем?
Ми можемо так
И получается... Подождите,
розв'язувати.
я правильно сказала, или я ошиблась?
Дійсно, так, правильно можна таким чином зробити. Тобто спочатку розглянути, спочатку розглянути трикутничок А С Б, а в ньому спробувати знайти А С. А С в ньому є катетом, значить А Б в квадраті мінус Б С в квадраті дорівнює п'ятнадцять в квадраті мінус дев'ять в квадраті.
А почему минус? У нас...
А що, що таке А С?
А, це ж как?
Для трикутника А С Б?
Как зараз. Получается b в квадрате минус b в квадрате. Получается сто двадцать пять, пятнадцать на пятнадцать.
двісті двадцять п'ять мінус,
восемьдесят один,
мінус вісімдесят один дорівнює корінь зі скількох?
сто сорок четыре.
Корінь зі ста сорока чотирьох
Получается двенадцать сантиметров.
дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі, тепер розглядаємо трикутничок А С К.
АК. Угу. У
І ми можемо
Розглядаємо
нас
тоді сказати, що А К шість сантиметрів?
трикутничок. Ми можемо так дійсно сказати, тому що в нас кут А С К тридцять градусів, За умовою, да? Тоді ми можемо сказати дійсно, що А К дорівнюватиме половині гіпотенузи через те, що лежить навпроти кута тридцять градусів. Тобто половині А С, відповідно, одна друга помножити на дванадцять дорівнює шість сантиметрів.
Это, получается, будет шесть сантиметров.
Тепер, що нам ще необхідно знайти?
Разве мы не искали А К?
Е, Ц К можна знайти.
Ми шукали А К. Навіщо? Ще спите, прокидайтеся. Записуємо відповідь. Відстань від площини альфа до, е, до площини А Б С дорівнює шість сантиметрів. Записали. Домашнє завдання. Записали. Параграф два, три тринадцять. Виконати письмово. Номер тринадцять двадцять п'ять, тринадцять двадцять дев'ять.